Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка, я в магазині Єва. Акції, які діятимуть цих вихідних двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня включно. Не пропустіть, багато цікавого. Вже акції зустрічають нас прямо на дверях, ходіть подивимось поближче. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю чоловічих шампунів. About Hair шістдесят вісім п'ятдесят, Dove сто тридцять п'ять. Така велика баночка із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Сіос шампунь коштує двісті шість гривень. Менший сто тридцять шість гривень чотириста сорок мілілітрів. Head and Shoulders сто сімдесят три гривні два в одному. Кліє шампуні по сто сорок гривень. Вже об'єм став меншим триста шістдесят мілілітрів. І є ще один варіант, ціна вісімдесят дві гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Є декілька варіантів в асортименті. Шампунь для волосся Nivea сто п'ятдесят одна гривня, двісті двадцять неакційні ціни. Шаума дев'яносто шість п'ятдесят, тут чотириста мілілітрів об'єм. І великий два в одному із дозатором сто п'ятдесят шість гривень. Найдешевший з варіантів це Манкей сорок гривень, друга піде за двадцять гривень баночка. На професійні засоби для догляду за волоссям знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Номеру двісті дев'яносто п'ять гривень маска, триста сімдесят чотири шампунь. Від Ізумі є багато засобів. Ціни акційні. Філери три штуки в упаковці двісті три гривні. Друга упаковка буде за сто одну гривню та п'ятдесят копійок. Кондиціонер двісті дев'яносто шість гривень від Ладор. Можна обирати із цих професійних засобів різні, можна навіть з різних торгових марок. І піде зі знижкою в п'ятдесят відсотків та одиниця, яка є початково дешевша по вартості. Від Ладор сироватка клей триста чотирнадцять. Конф'юм шампуні триста сорок вісім гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Такі шампуні теж є акційні ціни. І кондиціонери, олійки. ай к'ю код по сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут в одну ціну все. І шампуні, і спреї, і маски для волосся.
Айс крем триста вісімдесят п'ять гривень. Є й по двісті двадцять дев'ять, по двісті сорок дві гривні, різні ціни. о джі ікс триста гривень. До речі, дуже незвично бачити рівну ціну, так сказати, круглу триста гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень маски Estima. Шампуні по сто дев'яносто дев'ять гривень із дозатором. Різні спрейчики по сто сорок п'ять гривень. Так, кешбек закінчився. Парисьєн шампуні по двісті сімдесят вісім гривень. Тут об'єм аж один літр. Редіст шампуні із дозатором триста сорок дві гривні за один літр. двісті сімдесят дев'ять гривень шампунь Парисьєн. І також має йти акція на ось ці шампуні від Level. Із дозатором вони один літр сто гривень. Також є масочки сто п'ятнадцять гривень. п'ятдесят відсотків знижка на усі такі аромазасоби, так називаємо їх так. Є і аромадифузори, і просто освіжувачі повітря, і змінні флакони до автоматичних. Друга одиниця за півціни. триста дев'яносто дев'ять гривень, тут великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. двісті тридцять дев'ять гривень, сто мілілітрів об'єм. Змінні балони до Glade сто тридцять дев'ять гривень. Освіжувачі Glade вісімдесят дві. Sky є і по тридцять сім гривень, і суперціна тридцять гривень освіжувач. Він є тільки там ззаді, вже його багато розкупили. Sky сорок п'ять гривень, Airwick сто п'ять гривень. До речі, ось таких рідин надовго вистачає. Це ще не все. Ще є від Sky змінні балони по п'ятдесят гривень, друга піде за двадцять п'ять. Airwick сто тридцять п'ять гривень. Гелевий освіжувач Sky п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий гелевий освіжувач вісімдесят дев'ять гривень від Glade. Колись його брала, досить приємний аромат. І такі гелеві по шістдесят чотири гривні один стік.
Гарна знижка сорок відсотків від повної вартості на підгузки трусики Joy. І ціна зараз двісті три гривні. Якщо ви купляєте з такою механікою один дорівнює два, чи друга одиниця за півціни, чи зі знижкою товар, то завжди можна списати бонуси і оплатити ними половину покупки, не більше, ніж половину від суми покупки. Якщо маєте бонуси, звичайно, не забувайте про них. На Зева паперову продукцію знижка п'ятдесят відсотків від вартості. Є от туалетний папір і ціна гарна сто п'ятдесят сім гривень, трьохшаровий вісім рулонів, і друга піде за пів ціни. Такі неакційні, чотирьохшаровий. Рушнички паперові двісті сорок вісім гривень джамбо, два рулони сто п'ятдесят дві гривні, друга за пів ціни. Такий варіант, тут теж два рулони дев'яносто гривень преміум. Туалетний вологий папір вісімдесят чотири гривні від Зева, сорок дві штуки. І ще є сухі косметичні серветки від Зеви, такі з різними дизайнами, двошарові, ціна сімдесят гривень. Такий варіант вісімдесят чотири, є і по сто гривень, ціни різні. Друга одиниця за півціни на усі капронові колготи та панчохи від Vivien. Дуже мені подобається асортимент, є цікаві такі, знаєте, екземпляри. Ось ці, наприклад, із таким візерунком від Vivien, є з ефектом панчох в сіточку сто п'ятдесят дев'ять гривень. Панчохи сто шістдесят дев'ять гривень мають кольорові резиночки. Ось тут, наприклад, сині. Самі капронові ось ці панчохи чорного кольору, а резиночка в цих, наприклад, червона. Воно все прописано при виборі, читайте. Капрони в горох, сорок ден утягуючі, сто вісімдесят дев'ять. Цікава новинка. Це такі панчохи, які мають утягуючий ефект. Хто не встиг похудати, щоб не терлись ляшки, так скажем, <laughs> то можна такі собі придбати. Це є капронові колготи з ефектом панчох двісті дев'ятнадцять гривень. Є різні п'ятдесят ден утягуючі двісті дев'ятнадцять, сто ден двісті сорок дев'ять гривень. Вже готуємось помаленьку до холодної погоди.
сорок ден мікрофібра сто п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят ден сто двадцять дев'ять. Друга одиниця піде за півціни. Є і сто п'ятдесят ден, двісті двадцять ден, двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок ден сто п'ятдесят п'ять і дешевше. І двадцять ден, мабуть, найвигідніші ціни. Знижка також на усі засоби для гоління та після гоління для чоловіків. Дуже детально зупинятись не буду, тому що цього разу, цих вихідних, акція дуже масштабна. Такими, сказати, стелажами. Ось, наприклад, для гоління весь стелаж, для освіжувачів повітря теж цілий стелаж йде на акцію. І зрозумійте, що я не можу детально кожен цінник вам показати. Але є багато акційних пропозицій. Ось Gillette гель для гоління сто тридцять шість гривень і акція, і ще другу можна придбати за півціни. Не обов'язково гель. Можна взяти пінку, гель, лосьйон, бальзам, крем, будь-які дві одиниці. Та, яка дешевша, піде в подарунок. Акція на тканинні маски для обличчя два дорівнює чотири. Теж увесь стелаж йде, і ще окремо стоять, хто знає, від Garnier, від корейських виробників масочки, вони теж підуть по акції два дорівнює чотири. Усі маски у саше. Я знайшла масочки ще на розпродажному стелажі, згодом вам покажу, таки їх придбала. І ціна гарна, і акція два дорівнює чотири, і ще в мене були бонуси, тож в мене вийшло три в одному, три акції одним чеком. Є масочки для губ, для обличчя, такі по двадцять п'ять гривень, Just Kawaii. Так, тут акції дорожчі, по сто гривень. Холіка-холіка масочки по п'ятдесят. Фармстей по тридцять гривень. Єлизавека маски для обличчя тканині одноразові також по п'ятдесят гривень, як і Холіка-холіка. два дорівнює чотири на декоративну косметику від Patricia Ledo. Підуть в подарунок дві дешевші одиниці. А на усю декоративну косметику це вже можна обрати з будь-яких торгових марок, знижка на другу одиницю п'ятдесят відсотків. Теж всі входять торгові марки і Maybelline, і L'Oreal, Max Factor, ел сі еф, і навіть та сама Patricia Ledo. Тобто можна взяти одну одиницю, а другу за півціни.
До речі, оце мені стало цікаво, якщо одна, а друга за півціни, а тоді ще дві в подарунок. Хто буде купляти, напишіть в коментарях. І така ж сама акція на усю парфумерію, чоловічу, жіночу, друга одиниця за півціни. Для Ріве по п'ятсот гривень теж рівна ціна п'ятсот гривень. Досить незвично, але приємно, що нема ось цих безкінечних копійок. двісті тридцять дев'ять гривень Givenchy аромат жіночий. Лілі. The City Spirit двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є по сто вісімдесят дев'ять гривень аромати. сто дев'яносто дев'ять гривень Мері. Ральф Крістоф триста дев'яносто дев'ять. В акцію входять і чоловічі парфуми теж. Такий кокосовий аромат сто дев'яносто дев'ять. Полісе тобі сорок мілілітрів триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ці парфуми я вам показую часто. Покажу ті, що показую не часто. Ось із чоловічих City Spirit триста шістдесят три гривні. Елот, Жанна чотириста сорок дев'ять, Givenchy навіть є за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Фабен Марше. Так, показую, акцентую вам на акційних пропозиціях, але не забувайте, що, власне, цих вихідних є і знижки, і ще на другу одиницю піде знижка в пів ціни. Тобто додатково до акційного цінничка ще буде знижка п'ятдесят відсотків. Такі триста сорок дев'ять гривень, один флакон, а другий піде ще зі знижкою. І це так працює з усіма ось цими механіками, що я вам показала, тобто це додатково до акційної ціни на цінничку буде знижка. два дорівнює чотири. Продовжили акцію на усі аксесуари, прикраси, сережки, заколки, резинки. Така заколка п'ятдесят гривень, крабик. На металевій основі сто шістдесят дев'ять гривень, суцільно металева сто. Тут поєднання матеріалів сто дев'яносто дев'ять гривень, пластик сто двадцять дев'ять, Менших розмірів шістдесят гривень. Такий варіант сто двадцять дев'ять. Є і багато дитячих прикрас для волосся, і обручі. Дуже люблю ось ці всі прикраси. Маємо достатньо, але завжди око падає ще подивитись. Хто так само, як я, любить, пишіть в коментарях. І ось ці, власне, масочки, про які я говорила, на розпродажному стелажі вони по двадцять вісім гривень. Дві купляєте, ще дві в подарунок. Досить вигідно, трошки більше, ніж п'ятдесят гривень заплатите за чотири одиниці. І на капці домашні, в цій Єві невеликий асортимент. Одні купляєте, другі за півціни. На кожних є цінничок, можна подивитися, яка ціна на конкретні. По двісті дев'ятнадцять чоловічі чорні. Ось такі жіночі теж двісті дев'ятнадцять. Ось тут, бачите, є ціна написана. І є по двісті сорок дев'ять гривень. Дуже гарна знижка на зубні електричні щітки тисяча вісімдесят п'ять гривень. Є дитячі, дорослі, різні. На цьому все. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Хочу побажати вам спокійних, мирних вихідних та усього доброго. До нових зустрічей!